Сьогодні ми врятували лебедя. Це зона Льошина і далі у нього немає лапки. Зараз він доправлений до котобудиночка. Ну, поки ті условия ще є. Де він пострадав і потеряв лапку, ми не знаємо. Возможно, возможно, тварина попала під бойові дії. Завтра будемо розбиратися, бо вже пізно. У нас нема лапочки, він не може взлетіти. Зараз ми його определили. Такий отдельний вольєрчик у нас є. Безопасне місце. А завтра будемо подалі искати, що робити. Зараз занавісимо його від котів. Вольєр повністю закритий, щоб він менше стресував.